Чи маєш ти, Тарасе, добру і непримушену волю і тверду постанову взяти собі за жінку Діану, що бачиш її перед собою?
Так, маю.
Чи не шлюбував ти іншій невісті?
Ні.
Чи маєш ти, Діана, добру і непримушену волю і тверду постанову взяти собі за чоловіка Тараса, що бачиш перед собою?
Так.
Чи не шлюбувала ти іншому мужеві?
Ні.
Заручається слуга Божий Тарас зі слугою Божою Діаною, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Заручається слугиня Божа Діана слугою Божим Тарасом, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я, Тарас, беру тебе, Діано, за жінку
Я, Тарас, беру тебе, Діану, за жінку
і обіцяю тобі любов,
і обіцяю тобі любов, вірність і чесність в подружньому житті,
вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи.
Так мені, Боже, допоможи.
В Тройці святій єдиний
Тройці святій єдиній
і всі святі.
і всі святі.
Діана, Я, Діана, беру тебе, Тарасе, за чоловіка.
Я, Діана, беру тебе, Тарасе, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність
Обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, допоможи.
Так мені, Боже, допоможи.
В Тройці святій єдиний
Тройці святій єдиній і всій святі.
і всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає недостойний слуга Божий, владу мені даною, з'єднюю вас це святе подружжя, і його владою Святої Католицької Церкви утверджую і знаменую в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Вінчається слуга Божий Тарас зі слугою Божою Діаною, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Вінчається слугиня Божа Діана слугою Божим Тарасом, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Прийміть цю палаючу свічку, старайтесь в своєму житті просвічувати світлом віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь ви могли чистими вийти назустріч, безборонно увійти в палац Його небесної слави і царювати з ним безконечні віки.
Благослови слуг Твоїх оцих, що з волі Твоєї з'єдналися у спільноту подружжя, благослови їхнє співжиття, умножив добрі їхнє життя, зберігаючи їх чистими, непорочними, бездоганними на віки віків. Окроплення цією освяченою водою нехай зійде і перебуває на тобі благословення Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Дорогі наші молодята Тараси та Діано, нарешті це сталося. До цього ви йшли певний час з тої хвилини, коли ви зустріли одне одного. Що ви зрозуміли, що життя без неї чи без нього не має сенсу. Що це саме є та людина, яку Бог мені послав, що з нею я можу розділити майбутнє подружнє життя, будувати дім, народжувати дітей, виховувати їх, дбати про них, дочекати онуків. Так, згідно Божого плану, ми не можемо його змінити, як би ми того не хотіли. А тут ще є, власне, і бажання, і молитви батьків, які дочекали того моменту.
Був час, коли ви прийшли на світ, і тримаючи вас маленьким на руках, і мама, і тато просили: Боже, дай мені можливість побачити той день, коли буду благословити свою дитину під вінець, під косицю. І їм, напевне, нині важко, вони ледве стримують сльози, бо вони мусять вас ділити з кимось. Тараса мама мусить поділити з тобою Діану. Для неї це непросто. Так само і Діану тато мусить віддати тобі, бо для донька, для тата це є більше всього на світі, це є скарб. А не він має поручити в твої руки, щоб ти дбав про неї. І про той найбільший скарб, що ти лелеяв її, і збагачував, і власне, тим самим, щоб вона могла надальше сіяти і жити. Тому, певно, річ, то є таке дуже зворушливе і приємне. Що більше знаменно для вас, що щойно півгодини тому тут ще була перша безкровна жертва Христова. За наш український народ, за наші Збройні сили, за цю парафію, які будували роками цей храм, але нині він ожив. Нині тут перебуває Дух Святий, сам Господь тут восів на престолі. І цей Господь обіймає, нині обнімає вас і пригортає, і каже: діти, будьте щасливі і благословені. Тому ми радіємо за вас. І, напевно, і переживаємо, щоб ви могли пройти оцей такий момент адаптації. Бо те, що було донині, це, знаєте, таке дуже таке романтичне. Квіти, там багато слів говорили, подарунки. А тут буде реальне життя. Але для цього вам дає дуже пораду, а нині модно казати такий дороговказ святий апостол Павло. Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб була щаслива. Жінка нехай поважає свого мужа. Ти пам'ятаєш слова присяги? Любов, вірність, чесність і послух подружній. Він того не говорив. То не я придумав, то так є закладено Богом. І тоді буде гармонія, тоді буде все на своєму місці. Кожний виконує свої обов'язки в сім'ї. І тоді буде порядок. Тому того ми вам бажаємо, щоб була гармонія, щоб була повага і любов. Тому що любов все прощає, і вона тільки будує і примножує. Отої любов, яка нині привела вас до храму Божого, щирої і чистої ми вам бажаємо. Не забувайте за своїх родичів. Не через вас посивіли, але що вони трошки прикрасили, припудрилися, то навіть так не сьогодні незамітно. Але поки б'ється в їхніх грудях серце, вони будуть за вас переживати. Я не знаю, чи там будуть ще діти, чи не будуть, ваші є, може, не жонаті, але за вас особливо. Тому що то батьки.
То є тато і мама. Якби нині де юре вони свій обов'язок перед Богом і перед вами і власною совістю виконали. Але серцю не прикажеш. Напевно, ще більше буде тривоги. Як там ті діти? Так що вмійте поважати їхню старість і сповняти заповідь четверту – батька і матір. І добре тобі буде. Всіх благ вам, батькам, майбутнім поколінням, нашим Збройним силам і всій Україні на многі щасливі благословенні літа.
Боже вам благословіння, молодятка. Ну і любив колись сказати владика Софрон Мудрий, що людина сучасна складається не тільки з тіла й душі, мусиш мати ще на все папір. Тож, маєте свідоцтво про шлюб, я би радив Діані зробити дуже багато копій, покласти в кожну кишеню. І особливо, як Тарас захоче десь там піти сам на рибалку, то просто сказати: ти пан бачиш, що там є, сам не підеш. Божого вам благословіння, любові і злагоди вам.
Дякую.